І ось на виставці ми бачимо такий унікальний в Україні і, не побоюсь цього слова, у світі відкачуючий комплекс. Його автором являється Олександр Адамович, і автором, і господарем, а виконання кооператив «Павік».
Мені відправляє то, я відправляю.
І зараз ми зайдемо, і господар повністю нам про це все розповість.
Помінялися. Поки в мене він працює. От.
Саш,
Доброго дня!
познайомтеся, Олександр Адамович. І ось познайомтеся, автор даного проекту Олександр Адамович. Промислова пасіка одна з найбільших в Україні.
Ну, не геть найбільша.
Ну, одна з найбільших.
Члени, члени А П П У, Асоціації промислових пасічників України. От, група у нас в Вайбері створена. От, та й стараємося до покращення йти і до того, що збільшує продукт.
Саш, Саш, розкажи, будь ласка, про свій проект.
Ну, умовно, в нас заходить сюди, подається піддон із корпусами. От, ставиться тут, що у нас ограничительна доска, щоб не, не, не рвати сітки.
Я зараз відійду.
Поставився піддон, потім корпуса беруться, ставляться на дебоксер. Дебоксер викидає рамки, які фіксуються на прийомному столу. Далі воно штовхається і потім вже воно йде. Так, є питання. От, і далі воно вже. І далі пішло вже, машина сама його е, забирає і розпечатує. Автоматом розпечатує. Тобто, це вже більш дороблено, що тут може він і трьохсоту рамку, сто сорок п'яту, двісті тридцяту, без переобладнання, без замін, без нічого, воно може собі працювати спокійно. От. Е, коли воно розпечаталося, коли розпечаталось воно, то падає е, забрус, падає в цю ємкість.
Внизу.
Ці ємкісті воно перемішується і потім вже в вигляді пульпи подається насосом, подається на, це насос перекачує Олега Калініна, і подає на шнек, який отжимає.
Тут ми бачимо шнек. Шнек тільки без, без лійки, як прийнято.
Да, ну це урізали, одне ж треба було гусачок зробити. От, і е, подається потім воно на шнек, шнек маленький, п'ятдесят кілограмів, скільки або сто. От, і е, сюди витікає мед, а там ми ставимо відеречко і е, ці ж, да, жмих, да.
Ну, падає вже готовий.
Все, з цієї ємкості другий насос перекачує в медогонку, його перекачує сразу, воно пішло, щоб ми не втрачали свої поживні речовинки. От, та й все, тобто воно фактично рамочки подаються. Е, вже в цьому році Юрій Михайлович зробив, щоб воно автоматом подавало рамки, хтось накрутив. Е, то це. Це, щоб рамочки автоматом подаються, вже рухаються, треба руками їх піхати, нічого, тобто каретка вже йде механічна.
Ну і потім воно вже
Тепер саме цікаве медогонки. Саме цікаве і саме унікальне, що...
е, потім загружається, загружається умовно е, в медогонку. Медогонка вже з тормозами, тобто для того, щоб ми, ну, воно крепко тримається і хоп, вона зупинилася. Це дуже зручно, практично. Все. І е, коли в нас медогонка е, загрузилася, е, друга в нас, наприклад, умовно качає. Ця загрузили, вона входить на відкачку. Все. Вона поїхала собі в сторонку, ця відкачується, а цю ми загружаємо, е, загружаємо, вигружаємо отаку. Тобто, е, за рахунок того, що в нас е, симбіоз виходить, що в нас немає простоя ніякого обладнання, що сама розпечатка працює постійно, вона не зупиняється.
Я зараз перейду.
І медогонки. Стіл маленький, метр з чимось цього стола. Не треба там чотири, п'ять, шість метрів. Компактно, акуратно, все при собі. І ну, добилися гарної продуктивності.
Це я ось, щоб всі бачили, це стоїть пульт. І медогонки рухаються на каретці, зубчаста рейка. Ось подивіться, все воно рухається не, не вручну. Пульт оператор нажимає і медогонки передвигаються. І я правильно все зрозумів, за рахунок двох медогонок і добилась, добилася продуктивність, що не, немає, немає простою у лінії.
Так. Одна медогонка, да, одна медогонка не дасть тої продуктивності, що робить дві медогонки. Тому що там треба тоді длинний стіл, але все одно ми будемо впиратися в те, що е, ну, медогонка буде не встигати те, що може зробити станок. І станок не працює ж на максимум. Тобто воно все, все в симбіозі йде, тобто частота ножів, подача, все воно грає нормально.
Давайте продовжимо далі. Рамки виїхали. Що у вас стоїть за
Рамки виїхали, в нас виїхали, вийшли рамки, потім у нас один, один мінус великий, що корпуси потрібно вручну переносити.
накопичувачі?
Це що мінус.
Ну, але ж ви плануєте в подальшому.
Ну воно так, але подальше, мабуть, буде більше всього, що заходить у приміщення. От, але це, це мобільне, це мобільне, тобто я можу переїхати де завгодно, на стаді качати мед собі. Електростанція п'ять кіловат поза глаза. Все, потім в мене добираються сюди рамочки, корпусом раз, раз, поскладали. На вулиці стоїть піддон у нас, тик-тик-тик-тик, перекидали туди корпуса та і все. От, з медогонок мед витікає в прийомний стіл. Е, обходь, чи, чи переїхати тобі, що зробити?
Ну, якщо можна, або я, ні, то я...
Обходь сюди. Ну нажимай кнопку, приїжджай.
Зараз спробуємо. Ось. Легким нажаттям пульту все передвигається, тобто не потрібно нічого котити. І,
Ще раз нажми кнопку. Жовту.
і це ми зараз бачимо, що це все виконано на павільйоні, який тягає звичайний бус. Так відкидаються борти, сітка, ролики.
Да.
Все, і вже коли вже виходить мед із медогонок, він йде в накопичувальний стіл. Е, І в накопичувальному столу він, е, сіточка стоїть, як така фільтрація маленька йде, ну, крупні частинки воску. І стоїть концевик, коли бак пустий, він виключив насос, е, коли бак е, повен, він включив насос і перекачується в ємкість е, е, там, де проходить відстоювання меду. І все, тобто, ну, такий цикл е, проходження рамок і відбирання меду від, від бджіл.
Саш, дуже вам дякую за ваш, за ваш вклад в бджільництво, творчих успіхів, всього самого найкращого, слава Україні!
Дякую вам. Героям слава!